Всім привіт! тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, в наявності бензинова мотопомпа FORTE F P тридцять C. Входний отвір вісімдесят міліметрів. Дана мотопомпа має чотирьохтактний двигун. Всегда повторюю, так що мастило заливається окремо, а чистий бензинчик окремо. В бак входить бензинчика три і три літра, мастила, от показую, куди заливається, провіряється, шістсот грам мастила. Двигун шість і п'ять кінських сил. Ручним запуском отак виглядає, друзі. Максимальне всмоктування двадцять п'ять метрів. Максимальна висота вісім метрів. Продуктивність сто літрів за хвилину. Так виглядає вагою порядка. От у нас і є, як ми бачимо, двадцять п'ять кілограм. Не важкий, так що колес не потрібно, легко буде його перемістити в те місце, яке вам потрібне, друзі. В комплекті свічний ключ, отакі от патрубки да фільтр. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, пишіть на Viber та також заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Якщо у нас є така можливість, ми йдемо вам на зустріч по ціні. Уступаємо наскільки, наскільки це можливо. Зацікавило, друзі, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.